Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ми з вами поговоримо про літо та виготовимо аплікацію «Черепаха» за зразком чи власним задумом. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас, всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Психологічне налаштування. Золота рибка. Привіт! Загадайте бажання на урок та запишіть його на аркуші паперу. Покладіть аркуш паперу подалі від комп'ютера. А в кінці уроку ви поглянете, чи збулись ваші очікування. Давайте з вами пригадаємо правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Розгадайте ребус. Ми бачимо з вами літак. Треба забрати дві останні літери, тому що стоять коми позаду малюнка. І до тих літер, які залишилися, додати О. І вийде літо. Давайте прочитаємо вірш. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, в садах смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Скажіть, що ж авторка називає дарунками літа? Правильно, це врожайність, яку ми збираємо з вами влітку, дуже смачні ягоди, фрукти. Тобто це все те, що виростає протягом літа. За що ви любите літо найбільше, скажіть? Які літні ігри вам найбільше подобаються? Думаю, що всі дуже полюбляють влітку знаходитися біля водоймища, на пляжі, поніжитися на сонечку, покупатися у водичці, погратися у пісочку.
Сьогодні ми, дітки, будемо з вами виготовляти аплікацію, яка називається "Черепаха". Але це не звичайна черепаха. Вона вилізла на пісочок біля водички, щоб погрітися на літньому сонечку. Отже, подивіться, будь ласка, демонстрацію практичного змісту уроку. Зараз, дітки, трошки відпочинемо перед практичною роботою.
Yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow. Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up,
Давайте з вами, дітки, пригадаємо інструктаж, правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Та також пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації, витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Ну що ж, дітки, приготуйте все необхідне для вашої роботи. Це кольоровий папір, кольори ви можете обрати самостійно, ножиці, клей та кольорові олівці, фломастери або ручки, те, що вам подобається більше. Ви вирізаєте необхідну кількість кружечків для черепашки, також вирізаєте тулуб, ніжки, хвостик. Все це склеюєте гарненько і оформлюєте фломастерами, маркерами, можливо, фарбами, так як вам подобається. Можливо, ви захочете створити черепашку за власним задумом, можете це зробити. Будь ласка, будьте обережні з ножицями та клеєм. До роботи! Ну що ж, дітки, роботу закінчено. Оберіть відповідну ромашку вашому настрою на уроці. Чекаю на фотографії ваших чудових черепашок. До побачення!